Доброго дня, мої кохані та шалені. Ми сьогодні зібралися з вами з'ясувати, що саме дає вам ресурс у житті, що саме дає вам наснаги, так, що вас наповнює, яка діяльність вас наповнює. Трошки в мене може бути шумно, тому прошу вибачити за якісь незвичні звуки. Проте ми з вами будемо намагатись зробити по максимуму та дізнатися, що саме надає вам ресурс. Так, в нас є 5 камінчиків, 5 варіантів. Обирайте той, який вас потягнув. Я намагаюсь обрати ту колоду, яка мене тягне. В мене аж очі розбігаються. Я нагадую, що я завела цей канал для того, щоб ділитися своїм досвідом, для того, щоб пити з вами смачний чайочок, будьмо, для того, щоб розмовляти українською та практикувати українську. Я вирішила, що мене тягне. А для того, щоб проводити з вами час. Я дуже вам дякую за те, що ви зі мною. Я дуже вам дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки. Особливо велика подяка за ваші коментарі. Люблю, читаю, намагаюсь відповідати. Іноді не кожного разу, можливо, вдається, проте я намагаюсь. Я нагадую, що це передбачення працює тоді, коли ви його дивитесь. Ну, не можу, тягне мене. Окей, я буду міксувати колоди. Нагадаю, що це передбачення для вас працює тоді, коли ви його дивитесь. Все, розпочнемо. 5 камінчиків, 5 варіантів. Зараз розкладу те, що хочу, так, як хочу. Будемо дивитись, який ресурс вас наповнює, що вам дає енергію. Є в мене засада з цією колодою, вона потребує вивчення. В мене ще не було достатньо часу на те, щоб її вивчити, тому я її потрактую. Проте, думаю, не таке моє трактування буде глибоке, як би мені хотілося. Так. З часом я її буду трактувати повніше.
І третя. У мене сьогодні досить шумно. За вікном шумно, в квартирі шумно, сусіди шумлять. Пораду для вас хочу. 5 камінчиків, 5 варіантів. Обираємо те, що вас притягнуло, те, під чим ви, те, що дає вам наразі ресурс. І давайте дивитись. Вподобаєчку поставили. Що ще? Коментар залишили. Подякували мені за це передбачення. Або прокляли мене за це передбачення. Це, звичайно, справа ваша. Підписалися, поширили це передбачення серед своїх друзів. Поїхали. Для тих, хто загадав опал. До-до-до-до. Угу. До-до-до-до. Так, для тих, хто загадав опал. Зараз дайте мені хвилиноньку. Треба мені зрозуміти, як би це потрактувати. Я думаю, я знаю, що пауза, можливо, затяглася, проте я не хочу. Ой, ладно, пішли. Що вам дає ресурс?
Таке враження, розумієте, що ресурс вам дає страждання. Тобто треба вам драми якоїсь в житті. Після того, тобто щось у вас сталося, щось у вас відбулося, ви собі відгорювали, ви собі віддраматизували, ви собі обрали шлях, яким ви хочете далі йти, ви собі підвели підсумки, ви собі з'ясували, чи воно було справедливе з точки зору карми та життя чи ні. І потім ви собі це завершили, і ви собі розпочали новий етап. І ось такі кармічні підсумки, ось такі життєві підсумки, ось такі події, які не можуть ставатися часто в вашому житті, саме вони наповнюють вас ресурсом, саме вони дають вам енергію та силу. Саме вони спонукають вас іти вперед. І порада для вас: завершуйте один етап, підбивайте підсумки і після цього розпочинайте інший. Проте, на мій погляд, ви це знаєте. Єдине, що колись буває таке, що ви це знаєте, проте ви не робите це достатньо швидко. Дуже багато часу вас може зайняти ось ці підсумки підбити. Дуже багато часу вас може зайняти прожити це розчарування. Ось таке. Дякую першому варіанту. Мені було над чим порозміркувати. Мені було над чим подумати. І я дуже полюбляю, коли не так уж і легко трактувати ситуацію. У-у-у. А тут в нас живуть такі, знаєте, люди, які кайфують від адреналину, які кайфують від швидкості, які кайфують від ризику, яким потрібні постійні зміни, які не можуть і не хочуть сидіти на одному місці. Тут в нас сидять люди, які хочуть драйву, які хочуть кудись йти, які завжди шукають нових вражень. Ви дуже швидко адаптуєтесь, ви вмієте контролювати будь-яку ситуацію. І порада для вас: зазирайте усередину себе.
До речі, тут два старших аркана, тут три старших аркана. Так, в нас такі. Тобто, <laughs> коли спитала про ресурс, отримала відповідь. У цьому випадку максималісти, у цьому випадку максималісти X10. Порада для вас: зазиртайте внутрь себе, зазиртайте, вивчайте себе та вивчайте свої власні бажання. Вивчайте себе, вивчайте, що ви хочете, як ви хочете. І вам класно ризикувати, вас це наповнює, ви обожнюєте різноманітність. Проте лише коли ви знаєте своє внутрішнє ядро, свій власний центр, лише тоді ви можете діяти в таких ситуаціях швидко та не зраджуючи себе. Тому що ризик заради ризику – це тупо. А ризик, тому що я ловлю від цього кайф, я знаю, як цим скористатись, я знаю, як з цього вижати максимум, тому що я знаю, хто я і на що я здатен. Ось це справжній драйв. Третя. Думала, буде легкий, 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 а не легкий. Пауза на світло. Щось у нас з світлом якось воно таке. Окей. Так, третій варіант. Вам що дає ресурс? Вам дає ресурс, коли якась пауза, можливо, якийсь конфлікт, можливо, якесь вагання між двома опціями, між двома варіантами. А тут, значить, ви. І ви ось така прийшли. Тут в мене жіночка виходить. Тому, якщо в нас тут жінка, то це така, знаєте, така гаряча вона, така повна життя, енергійна, вправна, все в неї виходить. Якщо чоловік, то він такий трошки може бути жіночний, проте трошки може бути такий, знаєте, манерний, проте енергійний, дієвий, розрулить все, купа в нього проєктів, не жорсткий, але знає, чого він хоче, як він хоче, знає свої можливості.
І ви приходите з цими енергіями, і ви такий чи така, я все, значить, наразі вивезу на своєму горбі, я все порозрулюю, я знаю, як все робити, мені може бути тяжко, проте я зроблю, тому що я знаю. І ви цю паузу та невизначеність обертаєте, чи, можливо, знаєте, як коли є два якісь проєкти, два якісь початка, і не знаєш, за що братись, ви можете вивести обидва проєкти, обидва початка, обидва цих щось. Ви можете розрулити ситуацію за себе та за іншу людину. Ви можете повести за собою людей, проте ви це робите на своєму горбі, ви це робите за свій власний кошт. І ніхто вам цього не компенсує, ніхто вам цього не вас за це не похвалить, ніхто не знає, чого вам насправді це коштувало. І порада тут для вас: беріться за цю справу лише коли вона прибуткова особисто для вас, лише коли вона вам дає гроші, досвід, або ім'я, досвід, або гроші, ім'я. Тобто щось вона вам дає не одне, не, знаєте, не просто, не тільки гроші, а гроші і ще щось. Тобто, якщо вона дає вам два якісь ресурси, два якісь нові розпочинання, чи якщо вона, чи залучаєте когось в пару для себе, для того, щоб розрулити це. Це також порада. Окей, четвертий варіант – цитрин. Да ёшкин макарёшкин. Я думаю. Ви вчитель, і ви вчитель за своєю природою. І ваші предки були, можливо, вчителями чи вели за собою. А ви відпрацьовуєте якусь, можливо, ви в кінці відпрацювання якоїсь кармічної ситуації.
Ваша доля вести за собою людей, ваша доля бути цим вчителем. Ви пройшли через важкі часи, ви пізнали втрати, ви пізнали бідність, можливо, ви навіть якось символічно, що ж в мене таке зі світлом, то? Можливо, ви якось символічно померли та відновилися. І наразі ви у процесі відновлення. І якщо ви дозволите собі бути вчителем, якщо ви підете за зовом свого серця, якщо ви реалізуєте ці здібності, котрі передались вам або по крові, або котрі були вашим призначенням з моменту вашого народження, можливо, родові, можливо, просто кармічні, можливо, ви, знаєте, прийшли в це життя заздалегідь маючи саме таку долю. І вам дасть ресурс реалізація цієї долі. Якщо ви щось довгий час хотіли зробити, проте вважаєте, що це може бути неефективним, це може не окупитись, це може не принести, не дати результату, робіть, це ваше, це те, що вам потрібно робити. І саме це дозволить вам бути фінансово незалежним, саме це дозволить вам реалізуватися, і саме це дасть вам найбільший ресурс, це ваше покликання. Проте реалізація цього покликання буде лише початком. Вона дасть вам імпульс, вона дасть вам ресурс, а далі ви цей ресурс можете розвивати якимось іншим шляхом. Ви зараз якось завершуєте один етап життя, переходите на інший. На цьому іншому ви повинні бути вчителем. Порада вам: намагайтесь бути фінансово незалежним та взагалі намагайтесь будувати своє життя так, щоб воно було максимально незалежним від оточуючих, від обставин, від того, що коїться наразі в світі. Тобто намагайтесь бути самі по собі та самі за себе. І тоді ви отримаєте, намагайтесь йти по зову свого серця, і тоді ви отримаєте найкращий результат.
І останній п'ятий варіант. Такі дуже цікаві сьогодні варіанти. Цікаво, хто мене дивиться. Угу. Вам ресурс дає самореалізація та перемоги. Перемоги особисті. Коли ви краще за інших, коли ви стали кращою версією самого себе, а коли ви наполегливо працювали і досягли результату, а коли ви розумієте, що ви найрозумніша людина в кімнаті, коли ви можете бути дуже, дуже суворими як до себе, так і до оточуючих. І ви вважаєте, а якщо я це зміг чи змогла, чому вони так не можуть, всі так можуть. Ви суворі з собою, ви суворі з оточуючими. І ваші перемоги дають вам ресурс. Проте ви безжальні і до себе, і до людей. І в вашому персональному випадку, коли ви для себе працюєте, ця безжальність, вона ефективна, вона чудова, вона працює. А коли ви з іншими людьми взаємодієте, то треба бути м'якшими, треба бути розумнішими, треба бути більш інтуїтивними, треба бути не такими прямолінійними, треба бути більш розуміючими. Тобто у вас дуже такі різкі, раціональні дії, де ви завжди праві. Для вас це працює, для оточуючих – ні. Для оточуючих будьте м'якшими. З оточуючими будьте більш розуміючими в їхніх персональних ситуаціях. Не будьте такі сурові до інших людей, які ви є до себе, тому що це занадто. Це не занадто для вас, це занадто для оточуючих. І ви можете їх гнобити цим, ви можете їх Навіть принижувати, ви можете їх ображати своїми діями. Ви можете бути дуже-дуже-дуже важкою людиною для оточуючих вас людей. І, будь ласка, не будьте таким. Будь ласка, навчіться бути трошки м'якішим чи м'якішою. <coughs> Перепрошую. Такі в нас були в наші 5 опцій, 5 варіантів. Дякую вам за те, що були зі мною. Доброго вам часу. Побачу вас скоро на інших передбаченнях.